Друзі, привіт! Ось маю таке голублятко дутиша. Казав, що я його покажу. Це воно вже таке. Набирає свій окрас. Ну, то ще буде неповноцінний окрас. Воно ще перелиняє, туди набере окрас. Ось таке воно має лохма на ногах. Ось таке. Певно, буде мати більше, ніж його батьки. Ну, подивимося, що воно таке інтересне голублятко. Закульцував його. Рік. Номер. ЮА. Родове кольцо. Ну, от таке маленьке чудо. Тільки то ну, одне таке голублятко, там ще сидить на яйцях. Я вам позже подробно будуть голублята, то покажу цих малишів, які вони будуть. Ось таке невеличке. Такий обзор такого голубенята. Угу. Ну, суперове голублятко. На яке вже вийшло навіть з довгими ногами. Ну, видите, воно ще навіть повністю на ноги не стає так, на повний витяг. Ну, будемо бачити, що до чого. І як воно покаже себе. Ну, ось таке то гливе та й гливе. Колір ось такий. Ну, воно ще перелиняє, воно ще втягне. І буде суперове. Що ви думаєте по цьому поводу, пишіть коментарі. А ну-ка, ну-ка. Виділи? Ось таке то голубля. Такий окрас. Ну, все, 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 все. Не буду тебе мучити. Іди собі, іди сюди. Ось так то, друзі. Голублятко мені дуже сподобалося. Суперове таке. Такий о відтінок файний. Ну, перелиняє, буде таке, як тато з мамом. Ось так, друзі.
Що я ще вам можу такого сказати? От такий колір то не дуже хто має гливий дутишів, але можна знайти. У нас по місцевості то взагалі ніхто не має, аж є на Теребовлянщині, то ще можна щось придумати, кажу. А от таке як синих, то дуже мало хто має. У нас тут взагалі ніде нема синих, навіть не знаю, де шукати простяків синих дутишів. Але такі от то є. Хоч трошки далекувато таке. сорок два кілометри від мене, кажу, але все одно може бути. Дутиш є дутишем. Та то якби хотів, то тих дутишів би любої породи можна спарувати. І маєш ти вже. Але нащо? Просте то є просте. І все. Так що, друзі, пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому поводу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока. До нових відео.